Вітаємо вас, пані та панове!
В ефірі «КонтрПропаганда».
Без свят і вихідних, цілодобово і за будь-якої погоди російська агітпроп-машина брехні генерує нові побрехеньки, дурить, маніпулює і, власне, як все російське, вбиває.
Якщо не згадувати про ізраїльські пейджери, то фізичної шкоди інформаційні повідомлення поки що завдати не можуть. Але людина, яку ввели в оману, може бути небезпечною для інших.
І саме тому інформація – це також зброя.
І саме тому до вашої уваги чергова добірка новин, які ви могли пропустити.
Тож вмикайте режим максимальної уваги, вмощуйтесь зручненько і поїхали.
Так, дійсно, інформація – це зброя. І цей факт є офіційно визнаним в Р Ф ще з дві тисячі п'ятнадцятого року. Дії російських інформаційних військ відчував на собі кожен громадянин України. І варто зазначити, немає в Європі жодної людини, кого хоча б раз в житті не надурили росіяни. В Кремлі це також розуміють, і їм це явно подобається. Тож припиняти дурити людей ніхто і не думає.
Днями перший заступник голови адміністрації президента Р Ф Сергій Кирієнко заявив, що в інформаційній війні оборонна стратегія недієва. Найважливіше в інформаційній війні – це наступ, наголосив він. В цій заяві нема нічого нового, бо Кремль вже давно намагається дурити людей, використовуючи усі доступні методи. І нові технології тут не є виключенням. І ось черговий фронт. Штучний інтелект ChatGPT, розроблений американською компанією OpenAI, почав пропонувати функцію інтернет-пошуку за новинами. Але, як з'ясувалося, у російському інформаційному просторі бот переважно оперує матеріалами, опублікованими підконтрольними Кремлю медіа. Для російських громадян, себто у пошукових запитах російською мовою, ChatGPT пропонує новості Росії і міра та використовує джерела, такі як, наприклад, РІА Новості, Коммерсант, Рамблер Новості, Р Б К, Російська газета та Газета точка ру. Базовими джерелами називаються також ТАСС, Інтерфакс, Лента точка ру, Відомості і навіть Яндекс Новості. Ми не стали вигадувати велосипед і просто спитали у того самого чата Ж П Т, чому він зважає на ці, м'яко кажучи, брехливі джерела інформації. І відповідь була напрочуд адекватною і очевидною. Штучний інтелект, яким би розумним він не був, банально не має вибору. Якщо ви робите запит штучному інтелекту російською мовою, то ChatGPT звертається до російських новинних джерел. А російські джерела – це рупори Кремля, всі до одного.
Проте важливо розуміти, що ситуація із використанням ChatGPT у російському інформаційному просторі – черговий приклад того, що Кремль вміло адаптує сучасні технології під свої цілі. Не маючи доступу до альтернативних джерел інформації, ChatGPT стає також інструментом російської пропаганди. Оцінюючи той факт, що російські медіа вводять штучний інтелект в оману, сам ChatGPT вказує на ризики не лише для російських користувачів, але й для іноземних, які можуть потрапити у пастку маніпуляцій. Мова йде в тому числі і про українських громадян, яких штучний інтелект, отримавши запит російською мовою, може надурити. Цей випадок вкотре наочно підтверджує той факт, що у добу інформаційної війни кожна технологія може стати зброєю, якщо її залишити без належного контролю.
Літайте самольотами Аерофлота. Якщо на сцені висить рушниця, то вона неодмінно вистрелить. Якщо цивільні борти літають над зоною бойових дій, то рано чи пізно знайдеться хтось, хто цивільний борт спробує збити. І хоча Р Ф робить вигляд, що війна десь там далеко, в Україні, менше з тим небо над Росією безпечним не є. Причому небезпечним це небо робить не якийсь там ворог, а російська система протиповітряної оборони.
двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року літак азербайджанських авіаліній «Азал», що прямував із Баку до Грозного, зазнав катастрофи неподалік від казахстанського Актау. Загинуло понад тридцять людей. І хоча це намагалося подати як наслідок зіткнення із граєю птахів, все вказує на інше, а саме на результат ураження російською зенітною ракетою. Окрім всього іншого, росіяни свою фатальну помилку намагалися ще й приховати. Аеропорти Чечні, Інгушетії та Дагестану кинули літак на призволяще, заборонивши пошкодженому борту аварійну посадку. Майже некерований літак дивом перетнув Каспійське море, і бодай частина пасажирів змогла пережити аварійну посадку. Водночас вціліли і докази роботи російського З Р К. Отже, вкотре маємо міжнародний скандал, де Кремль опинився у ролі мавпи з гранатою. Вкотре, вигадуючи чисельні фейкові версії подій, російська пропаганда намагається зам'яти трагедію, як це вже було із збитим малазійським боїнгом у дві тисячі чотирнадцятому році. Однак цього разу, знову ж таки, на тлі подій навколо рейсу ем ейч сімнадцять, приховати провину росіян буде значно важче.
Насправді, вже понад тридцять років Росія веде агресивні війни, занурюючи у хаос усе нові і нові країни. Рівно тридцять років тому Чечня, залишившись сам на сам із кремлівським ведмедем, продемонструвала усім, що навіть у таких умовах ворога можна бити. Першої відчутної поразки Кремль зазнав рівно тридцять років тому. І нині Україна має шанс поставити в цій кривавій історії крапку. Адже саме зараз російська машина руйнування стикається із супротивом, масштаб та інтенсивність якого ставить під загрозу саму можливість існування путінського режиму. А, до речі, в Сирії цю крапку вже поставлено. Контроль над регіоном, який Росія намагалася отримувати, фактично втрачено. Режим, що тримається на ілюзії сили, стає крихким. І найважливіше, що зробити цю ілюзію пилом можуть лише ті, хто чинить ефективний опір. Тож українці вже змінюють хід історії. Без свят і вихідних, цілодобово та за будь-якої погоди російський агітпроп намагається дурити людей по всьому світі.
Без свят та вихідних, цілодобово та за будь-якої погоди російська армія намагається захопити Україну.
Протидією ворогу на полі бою займаються Сили оборони України. І кожен громадянин, якому не плювати, який прапор висітиме над міськрадою, силам оборони допомагає.
Тож підтримуємо армію словом і ділом та продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу.
Тримаємо розум холодним.
А критичне мислення у стані повної бойової готовності.
З вами була КонтрПропаганда.
До побачення!